Життя коротке, та безмежна штука і незглибиме творче ремесло, що зразу бачиться тобі було лиш оп'янінням, забавка, ошука, те в необ'ятий розмір уросло, всю душу, мрії всі твої ввіссало, всі сили забира, і ще говорить: "Мало!" І перед плодом власної уяви стоїш, мов перед божеством яким, і сушиш кров свою йому для слави, і своїх нервів сок, свій мозок перед ним кладеш замість кадила й страви, і чуєш сам себе рабом його й підданим, та в серці шепче щось: "Ні, буду твоїм паном". Не вір сим пошептам! Зрадлива та богиня, та муза, вабить, надить і манить, щоб виссать я твоє, зробить з тебе начиння своїх забагань, дух твій спорожнить. Не вір мелодії, що струн її дзвенить: ти будеш майстром, будеш паном тонів, і серць володарем, і владником мільйонів. О, не дури себе ти, молодая ліро, коли в душі пісень тісниться рій, служи богині непохитно, щиро, та панувать над нею і не мрій. Хай спів твій буде запахуще миро пиру життя, та сам ти скромно стій і знай одно — poeta semper tiro.